Цей бій у межах одного села на Харківщині можна назвати російсько-українською війною в мініатюрі. Тут зійшлися піхота, танки і безпілотники, а командири проявили сміливість та ініціативу. Бійці ж показали витримку, взаємовиручку та той незламний характер, що вже став символом українського спротиву. Під час виконання бойових задач залізній бригаді потрібно було знищити групу окупантів, які пролізли в Дворічанське та намагалися закріпитися в покинутих хатах. Швидко вибити їх лише силами піхоти було складно. Противник засів у будівлях, а туман і хмарність ускладнювали роботу дронів. Тому було ухвалено рішення задіяти важке озброєння – два танки. Їхня поява викликала справжній вибух емоцій у наших стрільців. По рації лунали вигуки радості й «Слава Україні!». Танки впевнено рушили вулицею і били прямою наводкою майже впритул, перемелюючи укріплення разом із російськими солдатами. У сучасних умовах таке відкриття броні на передку – виняток, адже ризики великі. Але ефективність танків у штурмових діях виправдала це рішення. Інколи краще ризикнути технікою, ніж втратити людей, які є нашою найбільшою цінністю. Попри ворожі обстріли та удари Б П Л А, екіпажі виконали свою задачу і проявили неймовірну відвагу. Ворог зазнав серйозних втрат і відступив, що дозволило нашій піхоті перегрупуватися та зайняти більш вигідні позиції. Техніка отримала пошкодження, але серед особового складу втрат не було. Танкісти билися як леви і виконали завдання на відмінно.